Шановні друзі, зараз ми з вами знаходимося по вулиці Павлівська, 7, де у цей момент продовжують відбуватися протиправні будівельні роботи з порушенням усіх вимог чинного законодавства.
Давайте ми документи будемо складати за межі будівельної площадки.
Ви зараз можете побачити, як поліція реагує на законні вимоги мешканців цього району зупинити протиправні будівельні роботи та знесення протиправно, без жодних документів, без погодженого проекту, з порушенням усіх будівельних норм та стандартів будинку по вулиці Павлівська, 7.
Набирайте людей, виходимо.
Забудовник якимось чином отримав документацію на проведення робіт по вулиці Павлівська, 7А. Ось Павлівська, 7А, ви бачите, ось це одна з цих споруд, яка жодного відношення до історичного будинку не має. І зараз ми стикнулися з тим, що поліція банально відмовляється порушувати кримінальне провадження, вона відмовляється зупиняти протиправні будівельні роботи. Після того, як приїхала слідчо-оперативна група, будівельники просто нахабно прийшли і почали продовжувати свої протиправні дії. Ось
Ми вас визвали на наш майданчик.
зараз присутній тут забудовник з Вінницької області, який нещадно знищує Київ.
Сторонні люди знаходяться.
Так, будь ласка, пройдіть.
Покиньте, покиньте будівельний майданчик.
А де, скажіть, будь ласка, де у вас документи на встановлення паркану у цьому місці?
Візьміть заяву, будь ласка, що сторонні особи знаходяться на будівельному майданчику.
Поясніть, будь ласка. Я прошу поліціянтів пройти і зупинити протиправні будівельні роботи. Крім того, зараз зі мною знаходиться пані Кустова Вікторія, яка є заслуженим будівельником України, яка приїхала спеціально для того, щоб надати свою оцінку тому, що відбувається. Ми отримали всі документи, містобудівні умови і обмеження від КМДА, які свідчать про те, що забудовник має документи лише на проведення робіт по вулиці Павлівська, 7А, проведення підготовчих робіт. І жодного відношення до цього будинку на Павлівська, 7 ці документи взагалі не мають. Але, як і у випадку з вулиці Дмитрівська, 60, коли вони безкарно знесли пам'ятку, історичний будинок, який не мав, на жаль, статусу, тут так само. Вони зносять цей будинок і вже максимально швидко вони мають його знести. І вже після того, як вони його знесуть, вони перейдуть у правову площину і будуть споруджувати, реконструювати ось цей об'єкт на вулиці Павлівська, 7А чи інший об'єкт за цією адресою. Дивіться, як вони безкарно зносять будинок. Вам не соромно?
І що цікаво, що будівельники працюють без жодних документів, вони не оформлені на роботі. І поліція на це жодним чином не реагує.
Будівельний майданчик.
Ану, не давіть людей.
Слушайте, вот вы мне скажите, пожалуйста,
Бачите, нас тут вже намагаються закрити на цьому будівельному майданчику.
А как это нет? А что такое декларация?
Шановні поліціянти, будь ласка, пройдіть.
Покиньте, покиньте, будь ласка, будівельний майданчик.
Вийдіть сюди, мені.
Ось бачите дошка, там 7, 7А.
Дозвіл мені вже показали.
а можно
Дозвіл мені показали.
На що вам дозвіл?
пока?
На 7?
На проведення робіт.
За адресою 7А.
Какие?
Давайте виходьте,
Покиньте, будь ласка, будівельний майданчик.
Вони вам показали документи на будинок 7.
виходьте сюди і будемо далі спілкуватися з вами.
Ні, будь ласка, проходьте, перевіряйте, встановлюйте особистості цих робочих.
Будь ласка, ви сюди проходьте. Так як і ви ж мені не даєте встановити його особистість, поки ви тут знаходитесь.
Ви, будь ласка, встановіть особистості.
Ми встановимо.
Я вам показала, який здійснив минулого разу на нас напад і вибивав мобільний телефон.
Я хочу встановити спочатку представника, що це за представник.
І штовхав.
Ну от ви вийдіть, і ми почнемо встановлювати, хто він такий, що він такий.
Будь ласка,
Я не поняла, вы у кого работаете? У него на службе?
Дані особи
Вы выполняете указания его?
Ні, я в поліції працюю.
виконуйте закон про
Я працюю в
Так вы
поліцію.
поліції на службі держави.
остановите, пожалуйста, незаконное
встановлені.
А?
строительство.
Дані особи встановлені.
Встановлені.
Ну, я на них пишу заяву, що вони заважають нашій господарській діяльності. Візьміть.
Так, давайте, будь ласка, прийдіть.
Господарській діяльності, а ви показали документи на встановлення паркану і на порушення благоустрою.
Андрію Сергій Сергійович. Давайте пройдем в машину. Показал.
Де? Є документи на порушення
Только что, только что предъявил.
Мені от показав
благоустрою?
Но
громадянин.
Документи на порушення
покажите нам.
Вам никто ничего показывать
благоустрою мають?
Запит.
не будет.
Надавайте запит. Ідіть до Кличка, надавайте запит, він вам покаже. Ви ж його вибирали, то от він вам і покаже документи всі.
Пане
Причем здесь Кличко?
Мені показали як представнику поліції.
Віталію Володимировичу, ви чули, що каже поліція?
Мені як представнику поліції документи показали. Я їх прочитав.
И что вы там увидели?
Що дані роботи законно проводяться.
А законно проводяться.
А что там было написано?
А як ви там побачили?
Прочитав, я читати вмію.
А ви бачили документи за адресою Павлівська, 7?
Покиньте, пожалуйста, будівельний майданчик.
Сергій Сергійович, да?
Да, Андрей Сергеевич.
Видишь?
Це повне будівельне свавілля, повне.
80 11 01.
Ну, я просто не знаю, що місцеві мешканці можуть вдіяти, крім того,
Олечка, забери маму и подъедь на Павловскую 7.
як фізично зупиняти це, що відбувається тут. Тому що на поліцію взагалі ми можемо не сподіватися на якісь адекватні дії. Навіть на те, щоб вони затримали тих людей, які минулого разу здійсняли напад на місцевих мешканців. Ось.
Зараз ви бачите, як будинок дореволюційний, стародавній будинок, який, як і 90% наших об'єктів культурної спадщини, не занесений до державного реєстру, тобто не має охоронного статусу, як він нахабно знищується на очах у всього міста без жодних документів на це, для того, щоб забудувати ось цю ділянку з черговою багатоповерхівкою. Причому, я не знаю, де її навіть тут можна вліпити. Поряд школа знаходиться, поряд інший історичний будинок двохповерховий, який є пам'яткою містобудування та архітектури. І, до речі, ця зона входить в охоронну зону пам'ятки будинку, який знаходиться по вулиці Павлівська, 9. І жодних робіт без узгодження управління охорони культурної спадщини не має бути. Управління охорони культурної спадщини не має юридичних підстав для того, щоб надати якісь дозволи. І до речі, це знесення цього будинку, проєкт цього знесення жодним чином не узгоджувався з управлінням охорони культурної спадщини, а мав би узгоджуватися, оскільки цей будинок знаходиться в охоронній зоні сусіднього будинку по вулиці Павлівська, 9. Ось ви бачите там цей з цього боку одноповерховий будиночок. Дивіться, будівельні роботи йдуть повним ходом. Поліція відмовляється порушувати кримінальні справи. Ви бачите, що тут про жодну техніку безпеки ми не можемо навіть говорити, як закріплені кабелі, вони їх підвішують під напругою величезною прямо на дерева. Ви бачите, як вони їх закріплюють. Їм замало те, що впав робітник з даху на вулиці Павлівська, 60, вони його заховали. Їм замало того, що впав будинок на вулиці Богдана Хмельницького, 12/14. Їм це все замало. Вони продовжують руйнування історичного Києва. Вони зносять будинки без жодних на те дозволів. І поліція, оновлена поліція, не здійснює жодних дій для того, щоб якось цьому протистояти. І це не єдиний будинок, це просто приклад того, яке будівельне свавілля зараз існує в Києві. І я закликаю всіх киян об'єднати наші зусилля, тому що на наших очах Руйнують історичний центр міста. І якщо ми будемо просто мовчати і не виходити разом на захист кожного з цих нещасних будинків, ми жодним чином не змінимо ситуацію і не зупинимо будівельне свавілля. Ви бачите, що на поліцію ми не можемо полагатися, тому що їх повна бездіяльність, безкарна, злочинна бездіяльність сприяє продовженню ось такого будівельного свавілля. Ви бачите мою колегу Вікторію Кустова, яка намагається пояснити поліціянтам, що вони творять. Я прошу зупинити будівельні роботи. На майданчику знаходяться люди. Ви не маєте права продовжувати їх. Ось я перелізла через кабель, бачите? Поліція бачить, що на будівельному майданчику знаходяться люди. Доброго дня! Доброго дня! Доброго дня! Ви хочете мене засипати чи як? А ви припиніть, будь ласка, роботи без проекту, узгодженого на знесення будинку. Ви не маєте права тут працювати. Припиніть, будь ласка, роботи, тому що ви можете мене тут засипати. Припиніть знищувати об'єкт культурної спадщини. Ви бачите, поліція спостерігає за тим, як на будівельному майданчику знаходяться люди, і жодним чином не припиняє будівельних робіт в порушення законодавства про поліцію у тому числі. Роботи проводяться без жодних на те дозвільних документів, без затвердженого проекту і так далі. Ось подивіться, що роблять ці робочі. Дивіться, будь ласка. Друзі, я спеціально для вас ось сюди пролізла, для того, щоб ви побачили, як нахабно на очах поліції зноситься об'єкт культурної спадщини, як проводяться протиправні роботи без жодних на те дозвільних документів, без затвердженого проекту на знесення будинку, взагалі без нічого. І поліція стверджує, що це все законно. Хоча у нас на руках є відповідні документи на якийсь міфічний об'єкт за вулицю Павлівська, 7А. І, до речі, видані з порушенням вимог чинного законодавства.
Припиніть! Я не можу просто без сліз спостерігати за тим, як на наших очах зносять протиправно черговий історичний київський будинок, який є об'єктом культурної спадщини, який є унікальним з точки зору фонового елемента історичної київської забудови. Припиніть! Ви ж мене закидаєте зараз цеглою. Ви чуєте чи ні? Ну, я можу зрозуміти цих працівників. Їм був наказ якнайшвидше знести це все для того, щоб перейти в правову площину. Оскільки якщо цього будинку за вулицю Павлівська, 7 вже не буде, то можна буде безкарно робити все, що завгодно за адресою Павлівська, 7А, проводити підготовчі роботи для спорудження чергової багатоповерхівки. Будь ласка, дивіться. В свою чергу я вже написала декілька заяв до правоохоронних органів разом з місцевими мешканцями, у тому числі до прокуратури щодо порушення кримінальної справи. Але ви бачите, що якщо вони це все знесуть, то вже не буде самого предмету і об'єкта для відновлення. Припиніть негайно! Припиніть! Припиніть негайно, ви мене засипете цеглою. Ви не бачите, що на майданчику стороння особа? Ви не бачите? Ні, вони не припинять нищити об'єкт культурної спадщини.
Добрий день. Вам міліція сказала вийти? Вас попросили, я вас дуже прошу. Вийдіть.
Ви хочете мене підштовхнути, щоб я впала?
Ні, ні, боронь Боже.
Так приберіть руки.